Конфліктним він не був, він був дуже компанійська дитина. Ми з ним завжди дружили, ходили навіть разом в спортзал, завжди були разом, в їдальню ходили разом, все робили разом.
Він був дуже сильно добрий. Не знаю, він взагалі свята дитина. Взагалі був життєрадісний, добрий.
Нічого поганого. Хлопці виростали без батьків, дуже трудящі. Все працювали для сім'ї. В Бевза Владислава мама на заробітках. І в нього ще хлопчик, братик є з інвалідністю.
Ми з ним 10 клас весь час разом сиділи за одною партою, то він завжди був таким, що він хоче щось взнати нове. Ну, посмішка з його лиця не сходила ніколи. Я би не сказав, що він був конфліктний.
Знала цю сім'ю, знала цю дитину. Воно трудолюбиве, дуже працювало, дуже все хотів мати, трудився, гарно навчався в школі, хорошу мав поведінку, це всі можуть підтвердити.
Я навіть не знаю, як це можна так зробити, щоб так наказати цих дітей. І той хлопчик теж хороший, теж трудолюбиві такі діти, трудилися. Батьки трудящі дуже. Владіка мама, бабушка його воспитували. Тож такий завжди хлопчик енергійний, хороший, добрячий. Він завжди, я їздила в Шаргород на роботу, то завжди він їхав в школу, завжди такий, все хотів дбати, все хотів мати. Ну, така дитина, ще з малих років він такий був.
Есть, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим.